Літо добігало кінця, сонечко вже не було таким пекучим, дощик лився на землю все частіше. Після кожного дощу в лісі з'являлося безліч різних грибочків. Їх було так багато, що не можна було порахувати. Кожна грибна сімейка мала улюблене місце. Під стрункими берізками з довгими косами і ніжним листячком, яке тріпотіло від подиху пустотливого вітерцю, розташувалася велика сім'я підберезників. Під осичками один за одним виринали із землі підосичники. А великі і маленькі пеньки з усіх боків обліпили опеньки. Під килимком із листя спокійно росли огрядні, тугенькі боровички. Під пухнастими соснами збилися в купку брунатні, липкі та слизькі маслюки. Всім їм було весело й радісно, тому що вони жили великими дружними сім'ями. Коли йшов дощик, гриби посилено росли і насолоджувалися спілкуванням з дощовими краплинками. А після дощу любили погомоніти між собою про те, хто з них красивіший, корисніший, смачніший. Маленькі грибочки тулилися до великих, немов шукаючи прихистку, а великі гриби вчили малих розуму. Коли до лісу приходили грибники, всі грибочки ховалися від них під листочками. Вони не боялися грибників, а просто полюбляли гратися з ними в піжмурки. Всім хотілося, щоб їх знайшли, посадили в кошик, а потім приготували із них смачну їжу – смажені, солоні, мариновані, сушені гриби. Вони пишалися тим, що були корисні і потрібні. Полюбляли гриби і лісові звірята, наприклад, білочки. Вони збирали гриби, нанизували їх на гілочки, робили запаси на зиму. А взимку, коли землю вкривав товстий холодний сніговий килим, білочки знаходили свої гриби на гілочках і харчувалися ними.
На просторій лісовій галявинці в глибині лісу виріс маленький, гарненький, веселий грибочок. Він самотньо стояв у траві, проте не йдеться, що він був один на світі, адже навколо нього росли квіти та багато різноманітних лісових рослин, співали пташки, світило сонечко, дощик вмивав його гарненький капелюшок. Навколо нього вирувало життя. Він радісно всміхався усім, кого бачив, і з задоволенням вітав їх. Доброго ранку, сонечко! Доброго ранку, маленький грибочку! Як ти себе почуваєш? Дуже добре, сонечку. Вночі я міцно спав, а коли прокинувся, побачив вогники, які цікаво поводили себе у травичці. Я не міг зрозуміти, що це, чому вони рухаються, то наближаються до мене, то віддаляються. І взагалі, як вони можуть рухатися? Невже у них є ніжки? Раптом я почув дуже незвичний звук, якесь сюрчання. Повернув голівкою вліво, вправо і побачив незнайомця, який сидів на листочку і сюрчав. Ми відразу ж познайомилися з ним. Виявилося, що це цвіркун, і це він так гарно сюрчить вночі. У нього я спитав про вогників, які рухалися у траві. Він весело мені підморгнув і засюрчав по-особливому, неначе скликав усіх до себе. Відразу ж усі вогники почали наближатися до мене. Я спочатку злякався, а коли вони наблизилися, роздивився, що це жучки, а зовсім не вогники, а світиться у них маленький ліхтарик на кінці черевця. Цвіркун познайомив нас, і ми весело провели час до ранку. Вранці вони розбіглися, а я вмив росою личко, ніжку і капелюшок і радісно зустрів твої, сонечку, перші промінці. Вони лоскотали мені щічки й носик, було дуже приємно. А ось тепер я розмовляю з тобою, мені тепло і весело.
Який же ти молодець, грибочку! І капелюшок у тебе дуже гарний. Грибочок зацікавлено спитав: а який у мене капелюшок? Мені ж не видно. Сонечко подивилося, милуючись на грибочка, і промовило: яскравий, червоний, весь в гарненьких біленьких крапочках. Дуже красивий. Сонечко із радісною посмішкою попливло далі по небу, а грибочок залишився на галявинці і розмірковував над його словами. Йому було приємно почути про свій капелюшок від сонечка, але стало трішки сумно, що немає можливості побачити його на власні очі. Квіточки, які росли поряд з ним на галявинці, помітили, що у грибочка зіпсувався настрій. Вони співчутливо захитали голівками і звернулися до грибочка. Маленький грибочку, що сталося? Чому ти засмутився? Мені дуже шкода, що я не можу побачити, який у мене капелюшок. Сонечко так красиво його описало. Квіточки порадилися між собою і вирішили, що треба обов'язково допомогти грибочку. Побачити свій капелюшок ти міг би у дзеркалі, якби воно у нас було. Але на нашій галявинці його немає. Та це не біда, ми тобі допоможемо. Дивися, у кожної з нас на пелюстках і на листочках ранок залишив крапельки роси. Їх можна зібрати в одну велику краплину. Ти зазирнеш у неї і побачиш своє відображення, неначе у дзеркалі. Залишилось придумати, як їх зібрати, адже ми не можемо рухатися по галявинці. А тут я вам стану у пригоді, радісно відгукнувся жук з великими рогами, за які його називали жук-олень. Я облечу всі квіточки і зберу з них росинки на великий листочок. Жук взяв листочок з лопуха, облетів з ним всі квіточки і зібрав з них крапельки роси, які утворили на листку велику краплину. Жук підніс листочок до грибочка. Грибочок, затамувавши подих, зазирнув у краплину і побачив червоний капелюшок, прикрашений білими цятками. Він зрадів, тому що побачене йому дуже сподобалось.
Але коли він трохи заспокоївся, в його голівку надійшла цікава, але не дуже приємна думка. А чому це, якщо я такий красивий, мене не взяв жоден грибник? Я ж бачив, коли грибники проходили через нашу галявинку, що їх кошики були повні різних грибів. І з коричневими капелюшками, і з жовтими, і з рудими, і з маленькими, і з великими, і з липкими, і з гладенькими, і з кругленькими, і з пласкими. Але жоден з них не звернув уваги на мене. Хоча, як з'ясувалося, я такий красивий. Чому? Ця думка не залишала грибочка ще деякий час, аж поки це не помітив жук-олень, який пролітав повз нього. Він зупинився, подивився в змарніле личко грибочка і запитав: «Що знову сталося? Тобі ж ніби сподобався твій капелюшок. Чому ти знову засумував?» Грибочку було незручно перед жуком за свій зіпсований настрій, адже жук добре попрацював, щоб допомогти йому побачити свій капелюшок. Та все одно він вирішив розповісти жуку, що його так збентежило. Розумієш, друже, я побачив, що дуже гарно виглядаю. Але чому грибники мене ніби не помічають? Адже мій капелюшок яскраво червоний, і його дуже добре видно. А вони проходять повз мене, навіть не зупиняються, щоб хоча б помилуватися. А одного разу маленький хлопчина, який збирав гриби з дідусем, замахнувся на мене палицею і хотів збити мене з моєї грибниці і затоптати ногами. Я весь зіщулився від страху, та дідусь зупинив його і не дозволив цього зробити. Жук подумав і сказав: «Я не знаю, що тобі сказати, та думаю, що і ніхто на нашій галявинці тобі не скаже. А давай запитаємо у сови, вона мудра і все знає». «Давай», – погодився грибочок. Жук полетів до лісу, щоб запросити сову на галявинку, до грибочка. Невдовзі він повернувся. «А чому ти повернувся один?» – здивовано запитав грибочок. «Тому що сова зараз відпочиває, а ввечері вона прокинеться, прилетить до тебе і все тобі пояснить».
Відповів жук олень. Мені вже час летіти у справах, а ти не сумуй, зачекай. Увечері про все дізнаєшся. Жук полетів у своїх справах, а грибочок залишився на галявинці. Він мрійливо дивився на небо і чекав, коли сонечко почне заходити, бо тоді настане вечір, сова прокинеться, прилетить до нього і все йому пояснить. Раптом він почув дивні тоненькі голосочки, які когось гукали. «Шановний, зверніть на нас увагу, будь ласка!» Грибочок озирнувся навколо себе і з подивом помітив, що поряд з ним на цій прекрасній квітучій галявинці з'явилися ще два маленьких грибочка, схожих на нього, як дві крапельки води. У них були такі ж білі ніжки і гарненькі червоні капелюшки у білих цяточках. Він ледь не застрибав від радощів, схоже на те, що у нього тепер також є сім'я. Адже ці грибочки – це його маленькі братики. «Привіт, малята!» – весело звернувся до них грибочок. «Вітаю вас на нашій галявинці!» «А ти хто? Такий красивий! І капелюшок у тебе такий гарний! От би нам такі! Хто я такий, я ще сам не знаю. А щодо капелюшка, так у вас такі самі капелюшки, як у мене. Я гадаю, що ми з вами брати, тобто ми одна сім'я. Ой, як добре! У нас є старший брат! Ми одна сім'я. А коли ж ми дізнаємося, хто ми? Перебиваючи один одного, закричали маленькі грибочки. Треба трішечки почекати, як стемніє, до нас прилетить мудра сова і все розповість. А що, вона не може зараз прилетіти? Ми хочемо взнати все скоріше, нетерпляче загомоніли грибочки. Тихіше, не кричіть, так не годиться. Сова не може прилетіти зараз, тому що вона вдень спить, а ввечері прокинеться і прилетить. Грибочки все зрозуміли і погодилися почекати до вечора. У них і так було чим зайнятися. Вони знайомилися з усіма мешканцями галявинки і гомоніли, гомоніли. Аж ось стемніло. Грибочки побачили, що до їх галявинки наближається дуже красива пташка з великими крилами. Вона покружляла над галявинкою, сіла на гілку дерева, яке самотньо стояло на галявинці, вмостилася зручніше Подивилася на грибочків своїми великими, круглими, немигаючими очима і заговорила. Я вітаю вас, маленькі грибочки. Жук-олень просив мене повідомити вам, хто ви такі. Тож я розповім, слухайте уважно. Ви гриби-мухомори. Для людей ви не їстівні гриби, а отруйні. Тому люди не збирають вас в свої кошики, а залишають в землі. Я бачу, ви засмутилися. Не треба. Це для людей ви не їстівні. А для тварин ви не просто їстівні, ви лікувальні. Тварини лікуються вами від різних хвороб. Так що ви також приносите дуже велику користь. Бувайте здорові! І сова полетіла до лісу. Грибочкам сподобалася розповідь сови. Вони були страшенно задоволені, адже це так приємно відчувати, що ти не тільки дуже красивий, а й що ти комусь потрібний, що ти приносиш комусь велику користь.